Іди сюди. І так, відео на тему, як зробити так, щоб собака полюбила те, що вона не любить. І так, інколи власники собак стикаються з тим, що коли вони привчають собаку до певних процедур або до певної амуніції, наприклад, такої як намордник, собака ще з проблемою, наприклад, агресії, недовіри до свого власника. Е, у власника може бути страх перед собакою, да, і хочеться максимально лояльно е, там, до цього всього привчити, щоб собака не огризалася, не покусала. Як же ж нам це все зробити? Я буду показувати на прикладі того, як привчати, наприклад, до намордника. Цей самий принцип ми можемо застосовувати до того, як собака привчається до стрижки нігтів, як собака привчається до чистки зубів, до огляду, до дотиків, до будь-чого, що вона не любить виконувати, але нам хочеться, щоб собака потім це полюбила. Нам потрібно взяти те, що собака дуже-дуже сильно любить і хоче отримати. Це може бути дуже смачна їжа. Це може бути кількістю їжі, тобто її може бути багато. Ну, тобто не один шматочок, а, наприклад, п'ять шматочків чогось, що любить собака. Це може бути якась особлива іграшка, яку собака не може отримати м, просто так. Це може бути нова іграшка, яку собака ніколи не бачила і хоче отримати. Тобто це може бути будь-що, але головний принцип, що собака цього должна дуже сильно хотіти. Далі ми беремо ту, той предмет, до якого собака ставиться негативно, або ту амуніцію, або ту дію, до якої собака негативно ставиться. І роблячи невеличкий крок, ми потім дуже яскраво винагороджуємо собаку. Як це виглядає? Наприклад, ваша собака не любить намордник. Вона вам не довіряє, вона не любить одягати цей намордник, вона не любить е, дотиків до морди і так далі. Значить, Перше, да, якщо там, наприклад, ви зациклились на стадії, коли собака, ну, відвертає морду, да, або там, е- ну, секунда у вас усьо є, що ви наділи на морду. Айва, морда. Наділи секунду. Да, браво! І сразу ви даєте винагороду. Молодець, хорошо. Ой, супер, молодець, хорошо. І на цьому ваше заняття на сьогодні закінчилось. Все. Наступний день ви зробите дві секунди. Потім ви зробите п'ять секунд. На ще один день. Тобто помилку, яку роблять багато власників, це те, що ви намагаєтесь прямо за один день привчити свою собаку до того, що вона не дуже сильно любить. І таким чином ще більше у собаки визиваєте якийсь е, негатив. Айва, дай сюди. Сюди. Тихо. Тихо. Спокійно. Е, ви повинні закінчувати заняття на тій ноті, коли собака, ну, не занадто, якби, втомлена від вашої такої наполегливості і уваги. Тобто, краще зробити це один раз, краще один раз доторкнутися до морди е, там, цим предметом, наприклад, намордником, і зразу похвалити яскраво собаку, і на цьому на сьогодні завершити це за завдання, чим намагатися дійти до того рівня, коли собака психане, да, там якось рикне на вас, покаже зуби, буде намагатися вкусити, і тоді ви зупините свої дії. Тому що таким чином собака зрозуміє, що вона може цього уникнути, якщо буде застосовувати проти вас силу. Це в тому випадку, коли у вас не побудований достатньо контакт, коли у вас відсутні лідерські відносини зі своєю собакою. Тому що, а вже ж, якщо моя собака буде там якось коноситись, я можу сказати: ей, я сказав, що ти зараз надінеш цей намордник. І собака з цим змириться. А потім, після того, як я надів їй цей намордник, зняв, я її знову яскраво підкріплю, і собака така: ммм, то це не так страшно. То, в принципі, мені нема чого боятися. Вона буде очікувати цього намордника, тому що цей намордник і ця дія буде сигналізувати її про те, що після цього буде щось кайфове, щось класне.
Далі, якщо, наприклад, наступний день, да, ви надягли намордник, зафіксували, да, там собака зараз в цей момент зосереджена на чому? Вона зосереджена на іграшки. Вона не думає про намордник. Вона думає, як отримати іграшку. Після чого я спокійно знімаю. Да, браво, супер, молодець, хорошо. Ай, супер, хорошо. Да? І можу пограти, або дати їй багато смаколиків, або віддати іграшку, щоб вона там пішла погризла. Ну, це я розповідаю про лайтовий спосіб і шлях замотивувати собаку радіти тим процедурам, які їй не подобаються. Те ж саме з чисткою зубів. Дай. Айва. Дай, я говорю. Тобто, якщо ви щоткою, успокойся, щоткою тільки доторкнулись до цих зубів, уже після цього можна яскраво похвалити і зупинити заняття. Якщо ви зрізали один кіготь на лапі сьогодні, да, і собака спокійно вам це дозволила, ви її похвалили і на цьому зупинили заняття. Завтра зрізати ще один ноготь. Не намагайтесь все зробити за один раз. Якщо у вас собака з агресією, з недовірою, зі страхами, і у вас немає або інструментів, або ресурсів, да, щоб там скоригувати її поведінку, ви боїтесь свою собаку, да, то таким чином ви просто будете уникати конфлікту. Ви будете своїй собаці пояснювати, що ці дії не, ну, не будуть їй загрожувати. Маю надію, що це відео буде корисним і ваші заняття з собакою будуть більш е, продуктивними. Якщо залишились якісь запитання, обов'язково пишіть, я буду відповідати.